Добрий день, шановні учасники і слухачі громадського слухання. Станом на 4 грудня 16:00 зареєстрований один учасник громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо громадське слухання. Мене звати Ольга Стельмах, я є представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогодні слухання я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту внесення змін до затвердженої містобудівної документації, план зонування території міста Львова, зонінг, том 1, частина 4, 5, Залізничний та Шевченківський райони у районі вулиці Роксоляни. Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках громадського обговорення. Громадське обговорення цього проєкту, у свою чергу, триває один місяць з 18 листопада по 18 грудня 2024 року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подавати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломійця. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України нам потрібно проголосувати за регламент, тобто порядок денний. Отже, пропонується такий порядок. Передусім буде доповідь архітектора проекту Ольги Криворучко до 20 хвилин. Після цього буде блок обговорення у форматі запитань-відповідь до 3 хвилин для учасника. І третій пункт – це блок пропозицій. У кого є мандати, прошу проголосувати, якщо ви згідні з таким порядком. Один за. Гаразд, отже, ми тоді розпочинаємо. Запрошую до доповіді архітектора. Прошу.
Добрий день. Вітаю всіх учасників громадських слухань. Сьогодні говоримо про проект внесення змін до затвердженої містобудівної документації план зонування території міста Львова, зонінг, том 1, частина 4, 5, Залізничний та Шевченківський райони у районі вулиці Роксоляни. На схемі, яку ви зараз бачите, видно межі проєктування. Так, а може я зараз переклікну на попередньому. Позначено чорною лінією межа внесення змін. Це є територія 2,52 гектари, тобто невеличка територія, над якою ми зараз працювали. Територія знаходиться біля вулиці Роксоляни та вулиця Проєктована і вулиця Широка.
Використання території на сьогодні використовується гаражним кооперативом та частинка території є під озелененням загального користування. Одна зона, та, що використовується гаражним кооперативом КС5, комунальна складська, і зона Р3 озеленення загального користування. Територія обмежена житловою забудовою з півночі і з сходу, і з заходу, і з півночі територія обмежена лісопарком Білогорща. На даній схемі видно зміну КС5 збільшилася, але залишилася в межах червоних ліній сусідніх вулиць. Зона Р3 трошки зменшилася, так само залишилася в межах червоних ліній вулиць, проєктована Ряшівська і Роксоляни. Можна поклікати. Це проектний стан, як воно, власне, після внесення змін. Ця схема показує містобудівні умови та обмеження. Дана територія має санітарно-захисну зону 50 метрів, її видно сірим кольором. Так, наступне. Схема, це фрагмент схеми підзон за планувальним регламентом залізничного району. Територія знаходиться в п'ятій периферійна зона, і там змін не відбувається в цій схемі. Так, схема зонування за історико-архітектурним регламентом так само не зазнає змін. Схема зонування за природно-заповідним регламентом озелені території загального користування виділено зеленим, трошки зменшилася ця зона. Схема зонування за інженерно-геологічним регламентом змін не зазнає. Все, так. Добре, ще тільки зазначу, що внесення змін відбувалося на підставі завдання на проєктування, затвердженого замовником Департаменту архітектури та просторового розвитку Львівської міської ради, і підставою внесення змін була ухвала міської ради. Так, зараз скажу номер.
2367.
Так, 2367. Дякую. Добре, я думаю, що я все розказала. Так, якщо є запитання, то будь ласка.
Дякую. Переходимо до блоку запитань. Чи є запитання? Немає. Гаразд, можливо, є якісь пропозиції? Теж немає. Гаразд. Тоді хочу нагадати, що якщо пропозицій немає, їх можна подати до 18 грудня через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломийця. З усіма матеріалами громадського слухання ви можете ознайомитися на сайті Львівської міської ради у розділі «Прес-служба. Громадські слухання», а також у кабінеті 539 за адресою площа Ринок, місто Львів. Тож дякую за вашу активність і наше громадське слухання завершено. Дякую.